Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Я вітаю вас з Вербною неділею. Я хочу побажати вам Божого благословіння, хочу побажати здоров'я, миру і миру як і всередині вас, так і зовні вас, і любові. Багато, багато любові. Друзі, у нас сьогодні з вами, ми сьогодні без карта, так що сьогодні свято, сьогодні розклади не робимо, але говоримо. І говоримо про те, як готувати четвергову сіль. Ми вже з вами зробили свічки, да, свічки для очищення з травками. У мене залишилась одна, <laughs> мабуть, сьогодні буду робити ще, тому що коли вони в мене з'являються вдома, я палю їх кожного дня і, і, і палю постійно. Неможливо це, цього не робити, тому що ну, це надзвичайне таке явище, вони якось так незвично горять. Я вам обіцяла, що я е, при наступній нашій зустрічі з вами я запалю свічку. Єдине, що, друзі, дивіться, от коли будете палити такі свічки, да, має бути якась така, ну, блюдце або якась тарілочка, яка має а, края, тому що ці свічки, вони, ну, віск трохи тече, да, і, і йому має бути місце, де, де йому бути. Якщо немає у вас такої підставочки для свічки, то можна взяти просто звичайну мисочку металеву, єдине, що поставити її на дерев'яну досточку, от, тому що вона нагрівається. От, а, так, запалюємо, запалюємо ми її трошки довше, ніж зазвичай. Потрібно, знаєте, як знайти, знайти ту травинку, яка буде горіти, горіти, да, та, та, яка запалить всю основну свічку. Вона буде тріщати, потріскувати, тому що ну, там травки є. Так. Ага. Запалили. Так, друзі. О, вона вже так починає трошки стріляти. Я не знаю, чи чутно вам, чи ні, але так вона гарно потріскує. Взагалі, чесно скажу, коли, <laughs> коли я підпалюю ці свічки, мені навіть розмовляти не хочеться, тому що таке, знаєш, знаєте, якесь таке таїнство відбувається, якась така атмосфера одразу дуже, дуже спокійна, така дуже інтимна, коли а, на душі спокій. Дивіться, як вона красиво. Ну, ми будемо спостерігати, да, під час нашої розмови. Будете бачити, як вона горить.
А, трошки хочу все ж таки і про вербу згадати. Ну як же ж не згадати про вербу, тим паче, що сьогодні вербна неділя, да, таке свято для українців. Ми святкуємо вербну неділю за тиждень, рівно за тиждень до Великдня. Да? А, освячуємо вербу, намагаємося не робити ніяких домашніх справ. Хоча е, зараз трошки ми всі з вами живемо по іншим правилах. Да? Я завжди, дід у мене, він не зупинявся, коли було свято якесь церковне, він перехрестився і йшов працювати, тому що ну, була така робота, яка не могла чекати, скажімо так. І прожив він доволі довго, і, і дід у мене був дуже мудрий, дуже розумний, такий, знаєте, така сильна людина, він був травником, я вже, мабуть, колись казала це відео, да? Тому я, я думаю, знав певні такі секрети і є чому повчитися. От, тому, друзі, Вербна неділя. З чого взагалі все це почалося? Да? А, поч... Я буду з чотками, тому що якось я помітила, що мені, <laughs> мені нічого не маючи в руках, дуже важко е, щось таке розповідати е, на, на камеру, скажімо. Да? А так, коли я так або з картами, або я там свічки робила, якось мені е, трошки простіше. Тому вирішила взяти е, чотки, я трошки буду так їх, їх перебирати. От. І ще маю е, план розповіді сьогодні, щоб я просто не забула нічого вам розказати, тому так інколи буду туди піддивлятися, з вашого дозволу. <clears throat> Значить, з чого взагалі почалося, да, це святкування Вербної неділі? А, з того, як Ісус в'їжджав на віслюку в Єрусалим. І люди його коли зустрічали, вони кидали йому під ноги пальмове листя, так як пальмове листя в східних тих країнах, воно асоціювало його з добром, з перемогою, да, тобто так відносилися до цієї рослини. В Україні, а, і з, з приводу віслюка ще цікава інформація. Так от на Сході вважали, що людина, яка заїжджає до вас або приїздить до вас на віслюку, вона несе мир, ця людина несе добру звістку. А от якщо людина приїжджала на коні, значить ця людина приїжджала з війною, тобто з поганими намірами, да, і з війною. От.
Так як в Україні з давніх давен верба вважалася, вважалася священним деревом, да, то дуже поважали слов'яни, дуже поважали це дерево, шанували і взагалі вважали, що має магічні властивості це дерево, да, то українці святили вербу. От, і ця верба, <clears throat> її не можна було викидати, вербу можна тільки палити, освячену, да, та, та яка освячена, і а, сережки верби або а, бруньки освяченої верби, їми користувались так само, а, як оберегами, да, або, ну, носили з собою там в мішочках, тобто вона захищала, надавала мужності а, чоловікам, давала жіночого здоров'я жінкам, тобто така, знаєте, універсальне, універсальне таке дерево, універсальний оберіг. Навіть у жінок, якщо були проблеми з вагітністю, да, то було таке повір'я, що їм потрібно було декілька бруньок з'їсти, там три-чотири бруньки з'їсти, і начебто це питання мало, верба мала допомогти завагітніти жінці. От, відваром верби, але це вже не бруньок, а сережок. Дівчата раніше промивали волосся, робили всілякі настоянки з бруньками, тобто воно, знаєте, і лікує зовні, і лікує зсередини. Да? Ну, плюс ще захищає, тобто можна ставити просто вербу, прикрашати будинок, можна десь біля ліжка, в мішечку зберігати бруньки, тобто, ну, вона так підтримує, підтримує нас на протязі життя. А, так, про вербу розказала. Я хочу потрошку, тому що все ж таки у нас сьогодні з вами, я вам обіцяла про четвергову сіль, да, ми з вами так готуємось до чистого четверга, от, тому що м- свічки ми з вами вже зробили, да, от, і е, будемо вчитися робити четвергову сіль. Ну, як вчитися? Я просто розкажу, як я її роблю, а, а ви вже, ну, дивіться, як буде зручно робити її вам. З приводу свічок, друзі, ще також такий а, цікавий факт, що віск також вважається дуже таким гарним оберегом, і воскові свічі, вони також вважаються дуже сильним, таким магічним атрибутом, да, в житті людини, в житті українця. Давайте будемо так, ми про українців говоримо. Така українська давня магія. От, і е, Дуже, так як ми наближаємося з вами до Великдня, да, і говоримо про чистий четвер, то четвергова свічка також е, мала певні магічні властивості. Що таке четвергова свічка? Це коли ви приходите на вечірню службу, чистий четвер, ввечері, перед Страсною п'ятницею ви приходите в церкву. Купуєте воскову свічечку, бажано таку, от саме воскову, велику свічечку, і запалюєте її, стоїте з нею на службі. Коли служба закінчується, ви цю свічечку тушите. Єдине, що тушите її отак от пальцями, не задуваєте, а саме пальцями, тоді її можна підпалювати ще раз. От, і несете її додому. І було повір'я в те, що така страсна свічка, її ще називали, да, або четвергова свічка, або страсна свічка, що вона захищає, що вона оберігає, вона повертає спокій. Якщо є проблеми зі сном, її можна було запалювати десь там на півгодинки перед, ем, перед сном, чи там, ну, наскільки, наскільки велика у вас ця свічка, да? Декілька днів вона має прогоріти, і а, людині повертався спокій, людина знову починала нормально спати. Тобто, ну, якось вона так, знаєте, мала такі заспокоюючі а, магічні властивості. Тобто вона і наповнювала, і очищала, і захищала, тобто от якось оберігала. Да? Відновлювала, відновлювала нормальне, нормальний життєвий стан. Давайте так. От. Значить, це з приводу свічечки. А все ж таки сіль. Четвергова сіль, вона готується раз на рік. Перед чистим четвергом. Готувати її потрібно з середи на четвер, на чистий четвер. Причому з десятої години вечора, в середу з десятої години вечора. Можна ще готувати її в четвер зранку, але так, друзі, знаєте, дуже-дуже раненько. Значить, як вона готується? Що нам для цього потрібно? Взагалі бажано для всяких таких от речей магічних, да, от якщо ви там щось таке будете робити, якісь ритуали, все ж таки використовувати натуральні матеріали. Да? Це мають бути там або чавунні сковорідки, або там дерев'яні, або глиняні тарілки, ножі такі, щоб ручка була, щоб ви не торкалися металу, да? Тобто пошукати там або пластмасову, або там дерево, так, щоб не було металевих закльопок, або просто їх замотувати. От. І цей ніж має бути, наприклад, якщо він у вас буде такий, да, то він має бути тільки обрядовий і більше ніде ви його не будете використовувати. Ну і так само, так і ложки, да, там, або ложки, або там ступка, от у вас вона є тільки для трав. Ну, якось, знаєте, набирають певних властивостей такі, такий посуд, да, і потім якось, ну, бажано це все підтримувати. Значить, сіль потрібна, я роблю завжди на кілограм. В принципі, цього на рік вистачає, тому що ця сіль, вона доволі сильна і так багато її не потрібно. Якщо, звісно, у вас велика родина і ви відчуваєте, що вам кілограма солі буде мало, то, звісно, ну, тоді робіть більше. От. Сіль потрібна кам'яна, звичайна, не екстра, не морська і не йодована. Тобто звичайна, кам'яна, отака крупна, я не знаю, наскільки я близько зможу вам показати, бо в мене тут прям так вогонь. Да? Звичайна, кам'яна, крупна сіль. От, і я використовую житнє борошно. На кілограм солі я беру десять, отак от десять столових ложок звичайного житнього борошна. А в давнину, в давнину, друзі, як робили четвергову сіль? Брали грудку солі, загортали в, так хочеться сказати, не в ганчір'я, а якесь в полотно, да, і клали це все в піч. Коли це полотно в печі згорало, вважалося, що сіль була готова. Цю сіль діставали, її знову клали в нове полотно і зберігали таку сіль за іконами а, в, з шматочком свяченої паски, з крашенками. Да? Тобто, ну, про це ми також з вами поговоримо, тому що всі ці пасхальні обереги, вони дійсно також є магічними атрибутами, і, і свячена паска, і свячена крашенка. Ну, тобто не, не вся крашенка, а шкарлупка. Да? Ну, про це окремо буде у нас, мабуть, з вами розмова, якщо буде вам ця тема цікава. От, значить, готували це так. Зараз е, є ще, а, і ще були варіанти, що готували також і з капустою, і з житнім хлібом. Можна ще й з житнім хлібом також готувати. От, житній хліб натирається на тертушці, трошки додається водички, щоб така, знаєте, стала як така кашиця, да? Перемішується з солью і можна або в духовці обсмажити, поки сіль не стане чорною, от, або на пательні. Я це роблю на пательні, тобто беру пательню з товстим дном або якусь таку велику чугунну важку, висипаємо туди сіль, висипаємо туди борошно, да, і читаємо, помішуємо дерев'яною ложкою, помішуємо по годинниковій стрілці, ми не поспішаємо. Має бути, знаєте, такий стан, стан спокою, ви не маєте бути роздратовані, втомлені. Тобто а, Ввечері чому робиться? Тому що ви всіх повкладали спати, випили заспокійливого чаю, да, і так, приготувалися до магії і пішли собі тихесенько, як то жінка, да, пішла собі тихесенько на кухню магічити, а, як справжня українка. Тому м- спокійною душею намагатися трошки так відпочити і м- зарядитися, да, налаштуватися на процес. Мішаємо, смажимо, мішаємо по годинниковій стрілці а, і читаємо «Отче наш», бажано прочитати дванадцять разів. Ну, не бажано, а читаємо «Отче наш» дванадцять разів. Да? Тобто мішаємо по годинниковій стрілці і читаємо «Отче наш» дванадцять разів. А, є багато різних заговорів на сіль, хто що використовує, є хтось там читає заговори на сіль, от в плані момент приготування четвергової солі. Мені, в принципі, «Отче наш» цієї молитви мені достатньо. Ця сіль, вона виходить доволі, доволі сильна. От, і, е, як я й говорю, що коли її використовуєш, там, да, то ну, там буквально так от в дрібках, да, тобто вона, ну, її дійсно надовго вистачає. Значить, ем, обсмажуємо до того стану, поки вона не почне темніти. І це може, друзі, зайняти близько двох годин, а може навіть і більше. Тому, а ще знаєте, який важливий момент? Важливий момент слухати і дивитися, як вона смажиться. От, якщо вже почалося якесь потріскування, якщо інколи буває, що вона просто там стріляє, да, тому вже можна зробити такий висновок, що щось таке вже, ефект очищення вже, в принципі, відбувається. От. Коли вона охолоне, ну, тобто вона почорніла, да, ми виключаємо пательню, чекаємо, поки вона охолоне, і перекладаємо в якийсь полотняний мішечок, або це може бути льон, або якась хебешка, тобто щось таке натуральне. Да? Зав'язуємо і знову ж таки в сухому місці темному зберігаємо, або за іконами, якщо є у вас така можливість, да, що ви будете зберігати за іконами, як це робили наші прабабці, за іконами сіль, шматочок свяченої паски, да, там крашенки, або там ще якісь атрибути, що потрібно зберігати, зерно інколи, да, ну, але це ми все потім пізніше з вами поговоримо про це. Так, як же все ж таки використовувалася ця четвергова сіль? Що воно тако, що воно таке, ця четвергова сіль, з чим її їдять? <laughs> Да? А справа в тому, що вона м- Настільки універсальна, що е, можна використовувати її абсолютно скрізь. Починаючи з приготування їжі, так, я вам трошки, друзі, звертаю увагу, як горить свічечка, а, наскільки це цікаво. А, використовувати її під час приготування їжі, тобто потрошечки додавати в їжу, тобто не солити повністю нею, да, а от просто там от так, дрібку маленьку четвергової сілі додати. Вона очищає, вона очищає, вона відновлює сіль, вона гарно знімає весь негатив, магічний якийсь вплив, якщо він є якийсь сторонній, да, тобто якісь сторонні чари. От. Її можна робити чистку помешкання, ми про це ще з вами поговоримо трошки пізніше, про саму чистку, але як от з четверговою сіллю, да, тобто ви її робите, її можна розкладати по кутках вашого помешкання. Це буде, як знаєте, слугувати таким певним оберегом від ем, злих намірів людей, які там, або від злих людей, які захочуть зайти до вас в будинок. Можна в мішечку вішати над, е, біля дверима, біля дверей, да, щоб людина зла не зайшла до вас. Дуже часто буває, просто треба, знаєте, як от зверніть увагу, коли люди з, ну, з не дуже добрими намірами, а, ви цього, можливо, не помічаєте, але десь там всередині людина щось таке, щось таке до вас недобре має. От. Наче то давай заходь, а людина так стоїть на порозі, так мнеться, мнеться, та ні, та ну може там не сьогодні, може там ще якось. Оце ж таки е, працює, знаєте, така захист. Е, ви просто побачите, що ця людина або не зможе довго у вас сидіти, або взагалі до вас не зайде. Якщо все ж таки е, людина, ви помітили, да, що до вас в гості завітала людина, яка волею-неволею, інколи це буває не спеціально, да, або так щось таке, людина має не дуже гарну енергетику, що ви робите? Ви, коли пригощаєте цю людину, ви просто трошки так цієї солі, солите їжу цієї людини, да, ну і вона так, так сказати, нейтралізу-, нейтралізується зсередини. Да? І ще робили в давнину, коли ця людина йшла, четверговою сіллю посипа-, посипали сліди цієї людини. От, і так забирали повністю весь слід, так всю так погану енергетику, яка могла після неї залишитися. А також можна давати в ванни, коли ви приймаєте ванну, додавати знову ж таки трошки дрібку цієї четвергової солі.
І вона очищає, вона заспокоює, вона наповнює, чи просто в миску, коли приходите з роботи, буває просто важкий день, цілий день на ногах, або, знаєте, буває така втома, коли от наче все нормально, а ноги як колоди, знаєте, ну, таке відчуття просто від такої великої втоми. Миска з теплою водою, трохи солі, ножки опустили п'ятнадцять-двадцять хвилин. От, і <clears throat> потім просто все це змити звичайною водою і, в принципі, має стати легше. А що ще? Що ще? Ну, всі такі магічні, всі такі магічні заговори і всякі такі ритуали, які, в принципі, проводяться з сіллю, то, мабуть, вже буде в нас з вами розмова не сьогодні. Саме головне, що ми з вами навчилися її готувати. Да? Тобто готуємо ми її, я ще раз повторю, в середу після десятої години вечора. Ще можна почати готувати її і так само в чистий четвер, але з самого рання. І е, цю сіль ми освячуємо разом з пасочками в неділю, е, з пасками, з крашенками, да, коли йдемо до церкви. Або ж, друзі, якщо, <clears throat> якщо немає можливості піти до церкви, то освятити паски можна і вдома. Це робить голова сім'ї. Тобто е, є певні молитви, почитайте, тобто можна, можна, можна і так робити. Да? От, тим паче, що зараз у нас війна в країні і є певні моменти, коли ну, просто не бажано ходити до церкви, є певна небезпека. Тому, друзі, так. А ще момент, якщо робите собі сіль, можна трошки зробити ще, знаєте, от трошки зробити класичної такої, да, з борошном житнім, а можна зробити трошки і додати сюди всіляких травок. Да? Тобто, що це може бути? Це може бути полинь, це може бути та сама материнка, це може бути лаванда, це може бути, до речі, чорний перець, це також вважається такою як, спецією, да, яка має магічні властивості. Лаврове листя, до речі, так само материнка, душиця, шавлія, багато, друзі, крапива, багато дуже рослин, да, які мають магічні, магічні властивості, і здавна їх використовували наші предки, да, наші бабусі, прабабусі. От, просто нам потрібно з вами все це згадати, це насправді все це в нас закладено, да, просто потрібно пригадати. Будемо пригадувати з вами разом. Мабуть, мабуть, сьогодні, друзі, все. Я ще раз покажу вам, як горить свічечка. А, трошки вже така, знаєте, гаряча. Гаряче це блюдце. Це, я думаю, чим би, чим би, друзі, взяти. В мене тут є маленький такий папірець. Мабуть, візьму, візьму їм, бо гаряче нагрівається. Дивіться, як красиво, як файно. Отак от вона буде вся і горіти, поки ви її не покладете. <laughs> Вона ось, ось таку форму вона тримає. Красиво, правда? Дуже заворожує, дуже магічно. Ось щось таке в цьому є. І е, після того, як горить така свічка, дійсно щось таке, знаєте, як в будинку відбувається. О, до мене тут помічники приходять. Такі руді хвости. Це ті, з кого м- м- ліпилася та кішка-свічка, якщо пам'ятаєте. Один із, да, тому що їх у нас, їх у нас двоє. Хулігани. Добре, друзі. Я дуже рада була сьогодні з вами поспілкуватися. Я сподіваюся, ця інформація стане для вас в нагоді. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, будь, <laughs> будь ласка, задавайте. От, буду рада відповісти. Наступний, наступну таку розмову ми, мабуть, з вами зробимо на тему очищення, да? Як взагалі проводити ритуали очищення, тому що свічки ми з вами вже зробили. Хто а, хотів, він їх замовив, друзі, ще є час. Якщо хочете, щоб я зробила для вас свічку, будь ласка, я буду, я буду тільки рада. Да? Якщо є якісь питання в плані травок, ви хочете якусь пораду, є або в коментарях, або під відео є мої контакти, будь ласка, звертайтесь, я намагаюся відповідати всім. Єдине, дуже прошу е, тримати е, рамки в плані е, часу написання повідомлення. Я вночі сплю, телефон я не виключаю, да, тому, будь ласка, якщо можна, давайте вночі будемо спати. Ситуації бувають різні, я це розумію. Так, ну, мабуть, мабуть, тоді на сьогодні все. Наступна наша з вами розмова буде саме про очищення, як саме проводити очищення будинку, да, вже маючи а, свічку, таку свічку. В принципі, такі свічки ви можете використовувати і до четверга, да, до чистого. От, і е, якщо будете в четвер ввечері на службі, будете мати вже і четвергову свічку вдома.
І е, як користуватися сіллю взагалі, як в чистий четвер краще починати очищення, з чого його починати, да, як його закінчувати і взагалі як, як це, що це таке відбувається, очищення, як зрозуміти, що потрібно чистити, на що це впливає. І ну, там безліч інформації цікавої, я вам обов'язково розкажу. А взагалі, так ще наостанок, я вам скажу, що четвер вважається взагалі таким чистим днем, будь-який четвер. Тому а по четвергам ви можете просто очищувати енергетично помешкання свої, да, і читаючи при цьому певні молитви, це може бути просто «Отче наш», просто «Отче наш», цього, в принципі, буде достатньо. Як саме проводити очищення, я ще з вами буду про це ділитися, ми ще будемо про це говорити. От, і а, єдине, що фразу хочу сказати, що кожному дається по його вірі. Нам з вами Бог дає багато засобів для захисту, багато засобів для очищення. Єдине, що нам з вами потрібно робити, це вірити, вірити в силу, вірити в перемогу, вірити в Зе Ес У, в Пе Ве О, в мир, в Україну. Да, друзі? І бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.